Слава Україні! чотириста п'ятдесят шоста доба війни. Це вже вчора якраз було рівно п'ятнадцять місяців, або рік і три місяці, як орки з Московщини, путінські загарбники, розпочали повномасштабний наступ на Україну з різних сторін, з югу, з півдня, з сходу, з півночі, з території Білорусі. Але і намагалися захопити Україну за три доби. У них це не вийшло. Звісно, ви ж це все бачите на власні очі. І ця війна, оця повномасштабне вторгнення триває вже п'ятнадцять місяців. І у війні вже настав перелом. Ми вже потроху відбиваємо свою територію. І найбільш запеклі бої точаться на Бахмуті. Ви це всі прекрасно знаєте. До речі, хто ще не підписався на канал, підпишіться, там така червона кнопка є під цим відео. Ну і за можливості допомагайте мені, моєму каналу. Ці гроші не будуть витрачені даремно, вони підуть на благе діло, де найближчим часом я вам покажу і розкажу, що буде відбуватися. Але це згодом. Зараз я хотів повернутися до теми Бахмуту, адже Пригожин рапортує, що він все, повністю захопив місто його вагнери, і зараз він передає позиції регулярним військам Збройних сил Росії. Ну, наскільки я знаю, місто повністю не захоплено. Там ще є наші військові. Да, вони, я не скажу, де вони конкретно, не можна, тому що ворог, ворог тоді зосередить всю свою артилерію для того, щоб їх знищити на ці ділянки, де вони досі утримують і ведуть запеклі бої. По-друге, навколо Бахмуту наші потроху просуваються. Це відбувається як з півночі, так і з півдня від Бахмуту. І вже кілька десятків квадратних кілометрів у ворога відбито і зайняті такі позиції, висоти, які дозволяють нашим військам бачити все, що робиться у цьому знищеному місті фортеці, і ефективно знищувати ворога. Вагнери дійсно частково виходять, їх замінюють інша приватна військова компанія, але вже не Пригожина, а Міноборони Шойгу, це вона називається «Ветеран». Але повністю вагнери з міста не факт, що вийдуть. А якщо будуть виходити, то в пакетах в якості двохсотих комари заїдають.
І завдяки тому, що наші зайняні позиції на висотах, оця ротація відбувається під щільним вогнем нашої артилерії, і ворог при заході на позиції вагнерів втрачає багато-багато свого ресурсу. До речі, Пригожин визнав, що в боях за Бахмут він втратив десь порядка п'ятдесяти тисяч своїх вояк. Вдумайтесь, за місто, в якому до війни жило, по-моєму, двадцять шість тисяч чи скільки, орки поклали вдвічі більшу кількість своїх вояк, щоб його захопити, і те їм це повністю не вдалося. Нагадаю, що наші війська ще досі перебувають у Бахмуті, наші військові, і ведуть там досить ефективну роботу по знищенню ворога. Отож, Бахмут повністю не захоплений, це раз. По-друге, наші потроху починають оточувати ворога навколо Бахмута і вибивати його з найвигідніших позицій. По-третє, в Бахмуті покладена неймовірна кількість нападників, окупантів, вагнерів і всієї цієї наволочі, яка намагається знищити нас, Україну, наших людей і наші міста, нашу територію. Отож, місто тримаємося, тримаємося і ми. Цей день ще на день ближче до перемоги. Слава Україні! Зустрінемося на параді перемоги. Зустрінемося в наступних випусках. Всім привіт! До речі, хочу передати привіт роті розвідки сто двадцятої бригади, які кілька днів тільки вийшли з Бахмуту. Вони молодці. У них тільки кілька трьохсотих, двохсотих немає. Це дорого вартує, особливо в Бахмуті, де така м'ясорубка, що вам не передати. Їм дуже-дуже повезло, вони працювали з одним із найдосвідченіших і найефективніших підрозділів наших Збройних сил. Це підрозділ «Апфор», який входить у тактичну групу «Адам» Євгена Можжевікіна. До речі, Євгена теж хочу привітати. У нього вчора було день народження. Це славетний полковник, славетний командир, який в Збройних силах ще з чотирнадцятого року веде боротьбу з нападниками. І в нього це дуже-дуже ефективно виходить. Він є героєм України, і його дуже-дуже цінують його підлеглі. І його тактична група «Адам» вважається одною з найефективніших на Східному фронті. Тож, Євгене, з днем народження, розвідоси сто двадцятої бригади, з виходом, Переосмисліть цей досвід, який ви отримали. Ви молодці. Слава Богу, всі живі. Слава Богу, ті, хто поранені, одужують. Ну і зустрінемося. Зустрінемося в наступних випусках, зустрінемося на моєму каналі, зустрінемося на параді перемоги. Слава Україні і до зустрічі!